Що подарувати книголюбам? У цьому відео поділюся ідеями подарунків на різну тематику та бюджет, і несподівано у ньому не буде жодної книги. Привіт! Мене звати Олена, я вітаю вас на каналі Knyzhnytsia. Напевне, всі багато разів чули фразу, що книга – це найкращий подарунок. Але коли мова йде про книголюбів, тут все не так просто. Адже треба не тільки підібрати книгу, яка сподобається, але й вгадати, якої ще немає в домашній бібліотеці. У мене вже декілька разів таке було, що різні люди дарували мені одну й ту саму книжку. І так, вони ідеально вгадували мій смак, але, на жаль, у них не було ніякої можливості знати, що ця книжка в мене вже є. Тут помічним буде вішліст або список бажань, і якщо людина, для якої ви готуєте подарунок, вже склала такий список, то вам дуже пощастило. І в такому разі це відео вам допоможе з цікавими доповненнями до основного подарунку. Якщо ж такого списку немає, то сподіваюся, ви зараз підберете декілька варіантів. Почнемо з корисного. І номер один – це, безумовно, лампа для читання. У мене теж така є. Вона суперактуальна не тільки в періоди відключень, але і просто так дуже зручно читати в умовах недостатнього освітлення. Її можна налаштовувати під зручний кут, вона легко кріпиться на книжку, і також там є різна інтенсивність світла. Я залишу посилання на цю лампу та на всі інші ідеї в описі, тож якщо вам щось припаде до душі, обов'язково відкривайте. Особисто мені подобається мати декілька таких ламп, щоб вистачало надовше, і також це підстраховка, якщо одна з них раптом розрядиться, я завжди можу включити наступну і продовжити читання. Наступна ідея – це чохол на книжку, і це ідеальний варіант для тих, хто любить брати книжки з собою і читати в кафе, в дорозі, в магазині, в черзі, за будь-якої нагоди. Зазвичай є два варіанти, як це може виглядати. Це або така сумочка-кишенька, в яку просто складаємо книжку і дістаємо, коли вона потрібна, або це може бути прям обкладинка на книжку, яка одягається безпосередньо на палітурку. Зазвичай вони бувають у різних розмірах, тож можна обрати як під той формат, який людина читає найчастіше, так і взяти декілька розмірів, щоб можна було допасувати до різних книжок. Третій варіант, як на мене, найкорисніший і найважливіший з усього списку, але він дещо нетрадиційний для нашого суспільства поки що саме як подарунок. І йдеться тут про благодійність або донат від імені людини, яка цей подарунок отримує. І тут є два шляхи. З одного боку, можна підтримати різні книжкові проекти, адже зараз чимало ініціатив збирають гроші або безпосередньо книжки на бібліотеки. І найзручніший варіант – це підтримати проект «Різниця є», який проводять в партнерстві Ема Антонюк та книгарні «Є». Там для цього достатньо просто на сайті обрати книжки і, оформлюючи замовлення, натиснути одну галочку, і книжки поїдуть адресату. І також є чимало ситуативних зборів на певні бібліотеки або для військових в шпиталі. І не менш важливий варіант – це донат на армію. Саме завдяки нашим військовим ми взагалі можемо думати про якісь свята і подарунки, тож найменше, що ми можемо зробити, це донатити. Я впевнена, що ви знаєте своїх друзів чи знайомих, яким потрібно підтримати той чи інший збір, Я не виключення, тому залишу в описі посилання на збори від моїх друзів і сподіваюся, що ви також зможете їх підтримати. І, можливо, зараз ідея подарувати донат звучить якось дивнувато, але, як на мене, це дуже класна практика, і я б хотіла, щоб вона стала для нас нормою. Ідея номер 4 – це спеціальний читацький щоденник, в якому можна записувати не тільки враження до книжки в певному форматі, але і заповнювати якісь різні цікаві сторінки, наприклад, з планами або бажанками. Я відібрала найкращі варіанти на мою думку і, звісно, посилання будуть в описі. Для тих, хто має свій формат ведення записів або хто не любить готових шаблонів, можна подарувати просто красивий блокнот. Вибір просто величезний і можна знайти саме те, що подобається отримувачу. Можна обрати стандартний сторінок на 80, можна обрати такий грубенький для тих, хто любить багато писати. Обкладинка може бути стримана мінімалістична або дуже яскрава. Він може бути такий тиснений або тканинний, щоб був приємний на дотик, або зовсім такий яскравий, наприклад, з блискучими зрізами. А окрім читацьких вражень, є ще плани, ідеї, якісь робочі моменти, тому блокнот – це завжди актуальна річ. Номер 6 – це скоріше маленьке доповнення до подарунку, але якщо розгулятися, то це може бути і окремий такий суттєвий подарунок. І йдеться про набори стікерів та закладок. Стікери бувають абсолютно різні, тонкі, товсті, довгі, короткі, на яких можна писати і не писати. І я так дивлюся, що навіть ті люди, які раніше стікерами не користувалися, потроху піддаються цій моді, тому що це справді дуже зручно. І якщо багато читаєш, вони швидко закінчуються, губляться і зайвими не будуть. Так само і закладки, тому що якщо обирати закладки якісь тематичні під книжку, під колір, то теж несподівано вони розходяться і потім знову доводиться робити відмітку якоюсь бумажкою, яка залишилася на столі. І окрім таких паперових, яких багато не буває, можна підібрати і якісь більш такі подарункові варіанти, таких більш естетських закладок, наприклад, металевих з китицями або тканинних, в'язаних. Є зараз багато варіантів, тож можна обрати на ваш смак. Номер 7 – корисний мерч. Звісно, якщо ви даруєте подарунок для людини, яка обожнює якісь популярні серії, типу Гаррі Поттера або Двору шипів троянд чи іншого популярного зараз фентезі та роментезі, то тут вибір набагато ширший. Але якщо постаратися, можна знайти варіанти і для менш популярних творів, для класики, або якісь варіанти загально книжкові або літературні. Наприклад, це можуть бути шкарпетки. Я знайшла ось такі прикольні в стилі обкладинок книжок Террі Пратчетта, які виходили у видавництва Старого Лева. Є варіанти і по Гаррі Поттеру, є відома фраза Лесі Українки, і також такі нейтральні шкарпетки просто для книголюбів. Також є прикольні чашки, і я ще не знаю жодної людини, яка б сказала, що їй вже досить чашок і жодна їй не подобається. Тим паче вони з часом б'ються, десь стирається фарба або вони можуть надбитися, тому це такий все одно розхідний матеріал. А коли чашка не проста, а якось влучно підкреслює або інтерес людини, або її гумор, то це не може бути промахом. Далі у мене свічки, і свічки це теж і красиво, і атмосферно, і в наших умовах, і функціонально.
Якщо дозволяє бюджет і маєте запас часу на те, щоб замовити за кордону, обов'язково подивіться на свічки від Charmed Aroma. Вони виготовляють не просто красиві контейнери для свічок, які можна буде після горіння використати, а ще й ховають тематичну прикрасу у віск. І коли ви будете спалювати свічку, ви зможете дістати ще й собі якусь дуже гарну прикрасу. Найбільше у них класних варіантів саме по Гаррі Поттеру, але бували свічки і по Грі престолів, і зараз бачу, досі є варіанти по Красуні і чудовиську або Алісі в країні див. У мене від них є ось такий золотий сніч, кришка знімається, і я свою прикрасу вже знайшла, мені попалася срібна така мітла і сніч, і сама свічка дуже приємно пахне, і коли я випалю вже і залишок цієї свічки, то в мене залишиться все одно такий гарний контейнер, який класно виглядає на полиці. Єдиний мінус в тому, що їх не можна купити в Україні і доводиться замовляти лише з офіційного сайту. Але це подарунок, який точно викличе вау-ефект, якщо у вас вийде це зробити. В Україні також виробляють чимало класних авторських свічок, часто з прикольними контейнерами. Залишаю вам декілька дуже красивих варіантів, і знову ж таки, якщо людина любить специфічну тематику, там від вампірів, магії до певного антуражу, то ви можете просто в пошуку писати свічка і ключове слово, і ви точно знайдете багато варіантів. І раз ми вже говоримо про свічки та затишок, не можу не згадати про пледи, які можуть бути як тематичними, так і більш такими стильними інтер'єрними. І смаколики типу чаю, кави та солодощів, які також роблять читання ще більш таким комфортним і приємним. Далі переходимо до категорії дозвілля, і номер 1 тут букнук. Досить популярна зараз штука – це такі прикраси для полички, але ідея в тому, що її спочатку треба зібрати як такий невеличкий пазл. Є різні варіанти і виглядає дуже гарно. І другий варіант – це вже пазли-пазли. І тут я хочу звернути вашу увагу на ось такі круті дерев'яні пазли, які є по Гаррі Поттеру та Грі престолів. Вони там і прикольної форми, і самі дизайни цікаві. Тож, якщо людина любить пазли, або якщо ви любите пазли, то додайте собі. А третій варіант – це Лего, і тут знову найбільше пощастило фанатам Гаррі Поттера, тому що для них вибір просто величезний. Далі рубрика «Красиве», і тут не можу не згадати про книжкові бокси, бо зазвичай вони дуже гарно оформлені і всередині, і зовні. Найвідоміші у нас це бокси від Білого кролика. У них є різні варіанти пропозицій на сайті, починаючи від загадкової книги і загадкового наповнення на певний бюджет до запропонованих книжок. І можете зробити повністю кастомізований бокс, де ви підберете як книжку, так і начинку тої коробки. Деякі видавництва також почали працювати з книжковими боксами, але зазвичай там наповнення йде під певну книжку.
Класний варіант, який можна і повторити самотужки, або купити готовий, щоб зекономити час. З красивого це також можуть бути якісь тематичні листівки або постери, арт-принти. Особисто мені дуже сподобались ось такі дерев'яні по Гаррі Поттеру, і в них є ще прикольні варіанти по Грі престолів. Ще з такого декору це можуть бути фігурки, наприклад, від Funko Pop дуже популярні, або від інших брендів, в залежності від того, що людині подобається. І взагалі декор на полиці – це така широка категорія, тут може бути і ось така прикольна лампа, яка виглядає як книжка, це можуть бути ось такі тримачі для книжок, можуть бути просто такі вставки міжкнижкові, наприклад, з драконом. Також це може бути щось ось таке середнє між фігуркою і артом. І тут вже далі воля вашій фантазії, який предмет ви зможете проасоціювати з улюбленими книжками людини, для якої ви готуєте подарунок. Також знайшла таке прикольне кольє з книжками, яке точно сподобається людині, яка любить яскраво одягатися і привертати до себе увагу. Або це можуть бути парфуми від українського бренду Бібліотек де Парфум. Не можу сказати це правильно, але у них дуже круте пакування, таке в формі книжки. Також класно, що у них перед замовленням повноформатних парфумів можна замовити пробники, які будуть виглядати ось так, або цілий тубус з різними запахами, який буде виглядати ось так. В описі будуть назви тих ароматів, які мені найбільше сподобалися. І чоловічі теж. Також класним подарунком, але не для всіх, може бути Ex-Libris. Це такий штампик, яким можна відмічати книжки своєї бібліотеки. Класний він тим, що його можна зробити дуже кастомізованим, зробити зображення якесь дуже важливе для цієї людини. Це може бути дуже класний особистий подарунок, але є люди, які не б хотіли б маркувати свої книжки таким чином, тому тут треба знати ставлення людини до такого. Але я знаю, що багато хто мріє про Ex-Libris. Якщо ж часу обмаль, то завжди гарна ідея – це подарунковий сертифікат на книжковий магазин, бо завжди є якісь книжки, які хотілося б придбати, і не завжди доходять до цього руки і гаманець. Тож мені складно уявити книголюба, якому б не сподобався такий подарунок. Напишіть в коментарях, який довкола книжковий подарунок хотіли б отримати ви, щоб ми зібрали ще більше ідей і могли надихати одне одного. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!